Тобто я побачила, що енергія ж і Трампа, і президента – це ж все одно стара енергія старого егрегора Америки. І я побачила, що він теж там нічого не вирішує, що ним там є, його зараз так виставлять, щоб він зробив певну місію для України, між іншим, теж буде. І заберуть. І все. Тобто хтось там буде інакше, я вже говорила неодноразово, що прийде чоловік такого віку не 70, не 80 років, а десь 50, от в цьому десь до 60, може трошки більше. Ну, тобто більш молодий чоловік, який буде вирішувати всі питання от в Америці. І коли цей чоловік буде, у нас будуть досить непогані з ним відносини, але тоді і Україна вже вийде зовсім на інакший рівень. Не рівень уже жертви, а вже по-інакшому. Але не забувайте, що вони там хитренькі, вони будуть хотіти дуже багато наших різних ресурсів. Будьте до цього готові, мої любі.
Цікава фраза прозвучала, що все-таки він там і стане президентом, бо в нього ще є місія і для України. І ця місія, напевно, закінчення війни, пришвидшення закінчення війни.
Так, так. Я не знаю, можливо, це буде виглядати як якесь божевілля, але я вам розкажу, що Росія і президент Росії вже не хоче цієї війни. Я це теж побачила, війшла в знання, він не хоче, в нього нема ресурсу. Все обладнання у них старе, радянське. То, що він там думав про цю мощь, ця ілюзія в нього падає на його очах з кожним днем і буде падати, і падати, і падати. Тому що там, я постійно про це говорю, що там стара зброя, вона не є активна, вона не є страшна, така, як там нам описують і так далі. І це, от я не знаю, можливо, це фантастично буде звучати, але є договір не напряму між Путіним і Трампом, але через там когось, кого ми не можемо бачити, вони зроблять так, що через Трампа зроблять зупинку. Тому що саме попросить це зупинити президент Росії.